Весна, треба працювати. І ось так майже щодня або біля того. Звичайно, ніхто не примушує. Хочеш — працюй, та можеш і весь час відпочивати. Але у такої праці вихідних зовсім нема. Коли зробив один день собі вихідний, то далі уже всі дні будуть вихідними. Тоді будеш тільки відпочивати. Ніхто не примушує. Хочеш вирощувати — працюй щодня, а не хочеш, то можеш і відпочивати. Кожен робить вибір собі сам. Ми хочемо вирощувати, тому ми обираємо ось такий шлях. Мати щось своє, домашнє, яке можна скуштувати. Тому поки що ось так.